Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні з вами я, Світлана Анатолівна. А послухайте, будь ласка, віршик. По гілках вона стрибає, хоч сама маленька на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Так, діточки, подивіться сюди. Сьогодні ми з вами будемо говорити про білочку. Яка вона? Подивіться на цей малюнок. У мене тут намальована білочка. Яка вона, дітки? Дивіться, в неї невеличке тіло, довгий хвостик, короткі лапки, тонесенькі довгі вушка. А оченятка у нашої білочки схожі на намистинки, чорненькі і такі ж блискучі. Дітки, забарвлення нашої білочки залежить від пори року. Навесні і влітку вона в нас ось така руденька. А зимою, дітки, вона буде більше сіренька. Це для того, щоб її було не видно серед е, зимніх пейзажів наших. Дітки, хатинка нашої білочки знаходиться на дереві і називається вона дупло. Свою хатинку білочка утеплює з літа. Вона наносить туди сухий мох і закриває ним щілинки, щоб їй було зимою тепло. Біля свого дупла білочка ховає свої запаси. Це шишки, горішки, сушені грибочки, яблучка. Дітки, взимку білочка стрибає по гілках дерев і тільки іноді спускається на землю. Вона любить горішки, яблучка, шишки. А тепер давайте пограємо в таку гру. Що любить наша білочка? Дивіться, дітки, тут я вам приготувала малюнки різних наших продуктів. Білочка полюбляє яблучка. Полюбляє? Полюбляє. Білочка полюбляє цукерки. Ні, дітки, цукерки білочка не їсть. Білочка полюбляє шишки. Полюбляє вона шишки? Так. Білочка полюбляє грибочки. Так. А чи їсть білочка Пиріжки? Не їсть, дітки. Чи їсть білочка горішки? Так, вона любить поїдати горішки. А чи їсть білочка огірки? Ні, не їсть. Отже, наша білочка полюбляє їсти яблучка, шишки, грибочки, горішки. Сьогодні, дітки, ми з вами познайомилися ще з одною тваринкою, білочкою, яка живе у наших лісах. До побачення!